Вітаннячка! Автоматизація процесів продажів. Більшість контенту на цю тему, на жаль, це або зворушливі іронічно-демагогічні тренери доступного всім успіху, або варіації невідворотної маніпуляційної пастки воронки. Крайнощі, притаманні пафосним аматорам, невагома іронія чи важка безвихідь. Я би хотів доступно показати, з чим варто мати справу для загального вирішення задачі автоматизації продажів. І ні в якому разі не скочуватись до конкретних прикладних рішень чи різноманіття готових систем автоматизації. Почнемо з аналізу. Ключові бізнес-об'єкти, якими зазвичай описують процеси у продажах. Які вони? Вони бувають основні: угода, комерційна пропозиція, замовлення. Угода – це ключовий об'єкт, що об'єднує усі зусилля від першого потрапляння клієнта на радари компанії і аж до успішного продажу. А що таке успішний продаж? У кожній компанії своє визначення. Комерційна пропозиція – фактично дуже структурована комерційна пропозиція клієнту з конкретними продуктовими позиціями, ціновими умовами, умовами доставки, строками і таке інше. Комерційних пропозицій може бути декілька. Замовлення. Щось дуже схоже на комерційну пропозицію, але усі умови в замовленні вже попередньо узгоджені. Може навіть бути підписаний договір або угода на продаж або виконання послуг. І бувають допоміжні об'єкти – контакти, взаємодії, співробітники. Контакти – це люди, з якими працює продавець для просування угоди до підписання. Взаємодії – дзвінки, зустрічі, листування, таке інше. Співробітники – залучений персонал нашої компанії та відповідні функції, які в рамках конкретної угоди він виконує. І найдивніше – це те, що допоміжним об'єктам надають значно більше уваги, ніж основним. І я знаю відповідь чому. Тому що це банально зручніше контролювати. Просто зобов'яжемо усіх продавців відмічати усі зустрічі та дзвінки, фіксувати усіх, з ким спілкуємось на стороні клієнта. Побудуємо на цьому нефінансові показники. У мене був випадок, коли продавець, дізнавшись про такі показники, за день провів 712 зустрічей. Звіт про них, правда, зайняв у нього не один день. Очевидно, що продавці всі ці мікроскопи, направлені у своє життя, ненавидять. Для того, щоб автоматизація допомагала усім, а не виконувала функцію жандарма-наглядача, придумали методології продажу. Кожна окрема методологія продажу – це опис повного життєвого циклу угоди, а саме перелік стадій та правил переходу між ними. Погана ідея брати готові вбудовані методології. Вони як одежина з чужого плеча, як дешевий переспів оригінальної симфонії, як схолодніла страва з вчорашнього бенкету. Їсти можна, але не смачно. Готові стандартні уніфіковані рішення не підкреслюють вашої унікальності і тому погано лягають саме на ваші процеси. Я завжди рекомендую клієнтам розробляти декілька методологій продажів для різних філософій продажу. Тендер, продаж після виставки, пасивне звернення тощо. Також вкрай важливо усвідомити, що коли ви надаєте продавцю можливість самостійно обирати стадію угоди, тоді ви змушені витрачатися і дуже багато часу приділяти тренінгам продавців, щоб усі розмовляли однією мовою, або у вас буде безлад.
Я рекомендую пересувати стадію угод, базуючись на обсязі даних, якими ми володіємо. Наприклад, давайте придумаємо метод продажів звернення від невідомого клієнта, його стадії та дані, що потрібні для переходу на наступну стадію. Знайомство. Оцінюємо клієнта та спроможність і його адекватність. В системі заповнили анкету. Аналіз проблематики. Виявляємо проблеми, які клієнт хоче усунути нашими продуктами або послугами. В результаті в системі перелік проблем. Підготовка пропозицій. Розуміємо, що можемо запропонувати для вирішення проблем. В системі створена комерційна пропозиція та до неї прив'язані продукти. Перемовини. Багатоітераційний процес виставлення комерційних пропозицій, обговорення фінансових та додаткових умов. В системі готовність до співпраці. Підписання договору, створення замовлення за всім необхідним. Виграли. Підписано договір, прийшла оплата, договір підписано як факт в системі, прийшов платіж як факт у фінансовій системі. Програли, відмовились. За такої моделі ви розумієте, що і в якій фазі відбувається у продажах, оперуючи конкретними даними, що наближають угоду до завершення, а не вторинною інформацією про зустрічі та дзвінки. А продавці не перегріваються при користуванні системою. Якщо автоматизацію продажів зробити саме таким чином, то планерки – це аналіз аномалій у просуванні масивів угод стадіями, а не сперечання з приводу, хто більше дзвонить та ходить по клієнтах. Я в один банк ходив 9 років і дзвонив, нічого не продав. Творчої вам наснаги!